В Ужгороді спільноті представили нового керівника Закарпатської митниці. Ним став Олександр Семирга. Його приїхав представити перший заступник голови Держмитслужби України Олександр Щуцький. До речі, змінили усе керівництво Закарпатської митниці після кількох корупційних скандалів.
Ми будемо оперативно реагувати на всі виклики, на всі ситуації, які склалися тут. Не можуть бути закриті очі на ту ситуацію, яка була. Вона не буде закрита ситуація. Це по-перше. Тому я представляю зараз Олександра як керівника Закарпатської митниці, і ми ставимо крапку на тих історіях, на тих людях, які творили шкоду не тільки сонячному Закарпаттю, а творили шкоду державі.
Новий очільник Закарпатської митниці ще недавно працював у бізнесі, у митних органах працює близько року. Зараз очолив Закарпатську митницю. Сам Олександр твердить, буде боротися з корупцією та наповнювати державний бюджет.
Виконання головних функцій митниці, таких як наповнення бюджету, боротьба з контрабандою, але поряд із цим забезпечення ключового завдання, яке також стоїть перед митною службою, це сервісна функція. Сприяння бізнесу, максимальна відкритість, сприяння людям і лицем один до одного.
Так уже повелося роками, що після нового корупційного скандалу на Закарпатській митниці замінюють керівництво. І часто така заміна працює до нового корупційного скандалу. Олександр Щуцький розповідає, що, на жаль, суди митникам не виносять кримінальні покарання, а часто ще й поновлюють на посадах. Однак зараз таких людей намагаються не допускати до державної служби.
Що змінилося за цей рік або змінилося в Державній митній службі, ми знаходимо важелі, коли не в рамках судової системи, а в рамках контрактної системи цих людей не допускати до державної роботи, до Державної митної служби в рамках контракту. Це єдина зараз ситуація, яка нам дає можливість не допускати цих людей, не допускати можливості корупційних скандалів або корупційних ризиків в Державній митній службі.
Водночас на представленні нового очільника митниці області було чітко заявлено, що наступний корупційний скандал на Закарпатській митниці не обійдеться лише заміною керівництва, а доведеться зробити повне перезавантаження структури.